Спомини Гнати про дядька Тараса. То було давно, коли цар наказав зробити українського поета Тараса Шевченка солдатом і заслати далеко від України у відлюдні степи. Нічого там не було, тільки піски, кілька дерев та сірий будинок казарма, де мешкали солдати. Така була кара Тарасові за вірші проти царя, за те, що любив Україну і хотів для неї волі. З усього, що він любив, без свого народу, друзів, віршів, малюнків, навіть не було з ким порозмовляти щиро. Одного разу на подвір'я казарми вийшла дівчинка. Вона озирнулася довкола і побачила вусатого солдата, який посміхнувся до неї і лагідно привітав. Усмішка солдата була така приязна, що п'ятирічна доня нового командира майора Ускова зразу захотіла подружитися з ним.